Вітаю! Зараз ми подивимося розклад на тему «Політична воля сильних світу цього про перемогу України над Росією». Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є щось, що заважає сильним світу всього мати політичну волю про перемогу України над Росією? В світі вважають так, є дуже сильна жінка. І вона на боці України, вона захищає Україну. Ми їй як хтось рідні, дуже рідні люди. І вона дійсно на нашому боці. Вона бореться за нас, дуже сильно бореться і дивиться. У нас одна ціль. І світ, і ми. Ми маємо спільну мету з усім світом, так, це точно. Нам допомагають фінансово дуже сильно. І на майбутнє здійсняються наші мрії. Так, це в минулому були перешкоди. Але наразі щось трапилось. Ми самі ми повинні, крім того, що в нас є такий світ на нашому боці, але ми повинні самі собі зробити оцю захист, оцей захист. Фортуна вийшла на майбутнє, це добре. Так, ми домовимося з світом. У нас є домовленість про грошову допомогу. Це так і виходить. Так, але ми питаємо про перешкоди. Але на майбутнє ось виходить якась... Хто це буде змінювати це? Закривають, не дають дивитися. Так, хтось буде перешкоджати. Є люди, які дуже, на, як вони люблять Росію. В них оце ностальгія про Росію. Самі люди в світі є росіяни, напевно, так, я розумію це. От в них дуже сильна любов до Росії. Вони не хочуть, щоб вона вмерла. Вони її будуть піднімати. І це наша, це нас руйнує. В світі є такі люди, які люблять Росію. Заперечують це. Заперечую, все ж таки нам, пови... нам повинні допомогти і допоможуть дуже сильно. Заперечую всі перешкоди, заперечую е, цю любов до Росії. Хочу, щоб вона не пробуждалася в, люде, в людях. Так, кошти з нами цю боротьбу також підтримую, щоб у нас боротьба за нас не скінчалася, щоб боролися, але дуже важко боротися людям. Щось у них у самих з домівк, але ні, буде перемога також. Буде відновлення всіх, те, що у нас зруйноване, воно буде відновлене. Добре, зараз ми перекриємо цю... Ні, у нас відкрита дорога. Політична воля в перемозі України так і є у світі. Нас дуже сильно ждуть, чекають на нашу перемогу і допомагають, впливають, але віддалено. Вони не заходять на нашу територію. Це точно. Так, перекриваю. Прошу вищі сили, ангелів-охоронців, духу, е, е, вищі сили і духів роду закликаю, будь ласка, допоможіть захистити Україну і е, прошу ви сильних світу цього політичну волю на перемогу України над Росією, щоб от всі, хто любив Росію, полюбили Україну, припинили бачити в Росії щось, те, що можна любити, стали на захист України. І змініть, будь ласка, волю тих людей, хто бачив взагалі перемогу Росії. Ніхто вже її не бачить, тільки перемогу України і всю допомогу, і ще більше допомогу, і швидше надали, щоб менше страждало людей в Україні. Будь ласка, негайно. Вищі сили, допоможіть. Більше немає ніяких перешкод, які заважають сильним світу всього бачити перемогу України, мати політичну волю в перемозі України над Росією. Буде так, буде так, буде так. Ніхто більше не заважає перемогти Україні. Прошу вищі сили, допоможіть. Нехай все сказане здійсниться. Так, через те, що дуже багато росіян в світі, вони можуть мати вплив такий, що це їхня, начебто, велика любов, але наразі вона не, не повинна бути любимою. Дякую за увагу.